Взагалі ж задача, щоб... Е, і неважливо що, це може бути водевіль, може бути проста штучка, може, може бути абсолютно, але задача в театрі те, щоб глядач і актор змінилися, щоб вони були не такими, як до того, як почалось дійство, і до того, як воно закінчилося.
Тобто має бути переживання, яке спонукає щось переосмислити.
Безумовно. Це колективний досвід, тому я там не дуже розумію Єжи Гротовського, коли він прийшов в кінці життя вже до того, що йому він настільки е, заглибився в певні процеси зі своїми акторами, що для них вже не було, е, не було важливим присутність глядача. І я оцього вже трошки не розумію, я не знаю, як це. Ну, тоді зачем? Бо е, ми, коли сповідаємося, нам же навіщось потрібен священик, який сидить поруч.